Україна – це чарівний благодатний край, і в нім із сивої давнини живе мудрий, добрий, творчий і натхнений народ. Саме тому, мабуть, наш народ і подарував світу неповторну українську вишиванку, за якою нас упізнають в різних куточках світу. Найкращий оберег є вишита сорочка, бо вона захищає тіло не тільки від хвороб, але й душу від злих духів.
Щоб вишиваночку вдягати, вагомий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співати веселих в ній пісень.
Ані моді не здолати, вона в людському серці і в душі. У ній любові, мрії, надій багато, і ти традицій забути не спіши. У ній роса, дума й а в ній подих вітру, шепіт квітів та трави. Любов, турбота, ніжність мами, ласка, чарівність, диво соняшних заграв.
А я йду по світі в вишиванці, встає над світом щире сонце вранці і гріє землю променем ясним, а я йду по світі в вишиванці. Я українець, і я горжуся цим.
Кожна вишиванка – це символ незламності та відродження України. Ми загоїмо свої рани, прикрасимо квітами шрами, і знов розквітне українська доля, неначе маки в полі. Ми сильні, незламні ми, вільні. З Днем вишиванки, Україно!